Я знову уві сні опинився на тій проклятій всім війні янголів з демонами, і від минулого разу нічого не змінилося, ніби час тут зупинився назавжди. Так само літають блискавки, так само все вибухає і навколо кружляє пір'я, що застилає все навкруги. Де, хто, розібрати неможливо, все перемішалося в криваве місиво. Цього разу я знову хотів втрутитися в протистояння, але мене просто почало нудити від побаченого, і я прокинувся в холодному поту, в скрюченому положенні, випорожнюючи свій шлунок. Коли я почав приходити до тями і підняв голову, щоб глянути, чи часом нікого не розбудив, то виявилося, що всі уважно слідкували за мною, і по їхніх приголомшених виразах облич було видно, що вони ніяк не могли второпати, що зі мною відбувається і що потрібно робити. Катя схопила кусок шмати, змочила її холодною водою і приклала до моєї хворої голови, що мене аж пересмикнуло. «Потримай трохи», – наказала вона, а потім обітри лице.